Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дієту №9 за Певзнером. Ця дієта характерна для людей з цукровим діабетом. Я поясню, як потрібно харчуватися, щоб рівень глюкози не підвищувався в крові. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому рівень глюкози високий в крові. При даній дієті ми розберемо цукровий діабет першого типу та другого. Цукровий діабет першого типу характеризується відсутністю інсуліна, тобто підшлункова залоза, ось вона, не виробляє інсулін. Цукровий діабет другого типу характеризується тим, що підшлункова залоза виробляє інсулін, але в малих кількостях. Для чого нам інсулін? Для того, що наш організм складається з клітин. І коли ми споживаємо їжу, там вивільняється глюкоза. І якраз ці клітини споживають саме глюкозу. Намалюємо її кружечками. І відповідно інсулін – це певний ключик для певної клітини. Ось намалюємо рецептор квадратної форми. І відповідно ось цей інсулін, він буде квадратиком. Він підходить до цього замочка і з'єднується з цією клітиною. В результаті цього клітина відкривається і глюкоза може заходити до середини. Коли клітина відкрилася, глюкоза спокійно заходить до середини і вже клітина може спожити цю глюкозу. А коли у нас не вистачає цього інсуліну при цукровому діабеті другого типу, то відповідно клітини не всі відкриваються, а лише певні. А глюкоза, яка потрапила з їжею, продовжує циркулювати в кров'яному руслі по крові, вона циркулює. І відповідно у нас високий рівень глюкози в крові. При цукровому діабеті першого типу інсулін взагалі відсутній. І відповідно клітина не відкривається, тому і ми використовуємо препарати інсуліну. Відповідно, високий рівень глюкози в крові може призвести до таких ускладнень, як ураження судин, очей, нирок. Відповідно, мета цієї дієти – зменшити рівень глюкози в крові, споживання вуглеводів складних, тобто крупи, овочі. Заборонено споживати цукор в будь-якому вигляді, будь то соки, будь то буряк. Також потрібно споживати при даній дієті жири корисні. Це можуть бути рослинні олії, авокадо, горіхи та й, звісно, м'ясо нежирних сортів, сир, яйця, курятина, телятина, індичка, кролик.
Давайте більш детально розглянемо, що можна при даній дієті. Кисломолочні продукти, овочі, крім картоплі та буряка, нежирне м'ясо, риба, каші, гречка, булгур, кіноа, ягоди. Ягоди повинні бути не солодкі. Це може бути полуниця, ківі, малина, ожина, шовковиця. Заборонено споживати банани, особливо стиглі, вони містять дуже багато цукру, кавуни також заборонені. Можна споживати горіхи, насіння. Не можна при даній дієті цукор, мед, солодощі, біле борошно. Це можуть бути булочки, батон, все це заборонено. Солодкі напої, соки, газовані напої, Кока-Кола, Пепсі, Фанта і тому подібне. Картопля, буряк, вони містять дуже велику кількість цукру. З буряка робиться взагалі цукор. Білий рис також багатий на вуглеводи. Жирне та смажене м'ясо, особливо коли засмажується шкірка на м'ясі. Вона утворює продукт глікації, тобто вона з'єднується з білком, цукор з'єднується з білком і утворюється така шкоринка, яка дуже солодка, але вона містить дуже багато вуглеводів і цукру. Підсумувати мої слова можна на даній картинці. Зупиніть відео та перегляньте його більш детально. Ну і звісно, як в попередніх відео, меню на 7 днів з понеділка по неділю. Зупиніть відео та перегляньте це меню. Також це меню ви можете знайти посилання під відео в телеграм-каналі, де ви зможете його скачати та роздрукувати. Якщо вам це відео було корисним, підпишіться на мій канал, поставте лайк та з радістю відповім на всі ваші запитання в коментарях.